Нам з Масею дуже пощастило, ми виїхали в перші години. Отак от, що якийсь рюкзак з речима, там собака, і все, і ми поїхали. Іще, іще, іще. Молодець, на. Почали танки їздити по місту. Війна прийшла. Я завжди хотіла шити. Все починалося з того, що Маська в мене мерзне. Якомусь хвостику холодно, а завдяки твоєму виробу тепленько. Я яскрава, і вироби мої теж яскраві. Пішли гуляти, пішли. А тут я працюю, заходьте. Мене звати Олена, я з міста Маріуполя. Я народилася і жила все своє життя в місті Маріуполі. Працювала, навчалася, в школу ходила. І все було класно, чудово, доки не прийшла русня. Це моє робоче місце. В мене тут три машинки: промислова, побутова, оверлок, купа ниток, тут роздягальня, закрійний стіл та праска.
Олена Пантюхіна показує свій робочий кабінет. Тут є кілька швейних машинок, зразки продукції та ще незавершені проєкти. Дівчина працює в центрі «Я Маріуполь» швачкою, а паралельно розвиває власну справу. Вона налагодила пошиття сумок, жилеток та одягу для собак і котів під назвою «Мася Бренд».
Завжди хотіла шити, і я закінчила в Києві курси з пошиття одягу. Мабуть, все починалося з того, що Маська в мене мерзне. А в мене машинка вже є. Я щось десь ручки не обидві ліві. Я така думаю, ну що дитина в мене мерзне? І я почала щось на Маську шити. А потім я почала шити сумки, почала шити якісь аксесуари. І мене так то захопило. Я думаю, а чого ні?
Назву бренду довго шукати не довелося, адже все було очевидно.
І я думала, думала, ну на яку назву? Ось Маська бігає. Ну, прекрасна назва, Мася бренд. Бо Маська в мене яскрава, я яскрава.
Мася – це головна модель і тестувальниця виробів для хвостиків. Спершу всі речі проходять через неї. Для Олени чотирилапа подруга стала майже сім'єю, а в 2022-му, коли вона втікала з Маріуполя, найважливішим було врятувати Масю.
Ну хто ж Масю куди діне? Без Масі нікуди. Пішли, пішли. Ми пішли.
Мася дуже злякалася, і в Масі до сих пір вже скільки років в неї стрес, що її забудуть. Вона постійно, ну, ми переїжджали з місця до місця, там, в одному місці ми ночували, в іншому, і вона постійно знаходилася біля речей. От там рюкзак з речима, і вона постійно була біля нього, бо вона знала, що ми його заберемо, і щоб її не забули. І нам з Масею дуже пощастило, ми виїхали в перші години. І так смішно, ну, я ж не знала, що відбувається. Я спала, мене розбудили, кажу, збирайся, куди збираєшся? Ну, нічого не зрозуміло. Я встала, зробила каву. У мене якраз перший вихідний був. У мене пралка, я речі закинула в пралку прати. І тут кажуть, їдемо. Я така, в смислі їдемо? Отак от, що якийсь рюкзак з речима, там, от трошечки собака, і все, і ми поїхали.
Певний час Олена жила на заході України. Там дівчина пройшла курси з підприємницької діяльності та отримала грант на закупівлю швейного обладнання, адже треба було чимось займатися.
Для мене дуже важливі люди, які мене оточують, і мої близькі всі приїхали сюди до Вінниці. І тому ми з Масею теж переїхали сюди до Вінниці. І я пройшла курси по підприємницькій діяльності і отримала грант. Мені виділили гроші на техніку. Це була машинка та оверлок, і саме з машинкою і оверлоком ми приїхали з Масею до Вінниці. І ось тут вже і почався старт такий маленький нашої Мася бренд.
Дівчина почала робити сумки, косметички тощо. І в якийсь момент виробів уже було настільки багато, що Олена вирішує, що пора просувати свій бренд.
Думаю, треба ж з цим щось робити. І я почала кричати усім, що хочу на ярмарку. А тут, ну, не дуже багато знайомих друзів, да, там я пішла в центр, я Маріуполь, я була в міськраді. Ну, я хотіла на ярмарку, я казала всім, хочу на ярмарку. І в якийсь момент мені скинули посилання файної здибанки. І нас так добре прийняли. І це так гріло сердечко. І потім почалися замовлення, я відкрила сторінку в Інстаграм, і так от все закрутилося. Це наші сумки. Не бояться води. Дві кишеньки. Це маленькі наші сітібеги. Можна носити і ось так, і ось так. Самі собі вибираєте ремінець, міксуєте, кольорів дуже багато. Ось навіть є палітра. Всі вироби можна зробити з різних, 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 різних Кольорів. Є великі сумки шопер, ось такі.
Серед речей бренду Олени є і шопери, і жилети, і комірці, й корсети. Все це намагається робити із вторинної сировини, переробляючи вживані речі.
Це були брюки, це була штора. Це була штора. Це не штора, це у нас ще є українська тематика. Це вони, ну, більшість з перероблених матеріалів.
Та, звісно, фішкою Мася бренду є одяг і амуніція для чотирилапих друзів.
На Масі я вчилася шити на собак, а потім я в Вінниці вже потім трошки закінчила курси одягу для собак. Але амуніцію таке все я робила для неї сама. Мася завжди зірочка. І я вам можу сказати, і по вулиці ми йдемо, всі звертають на неї увагу. Плюс на файній здибанці ми так чудово зайшли, і на кожній здибанці я з Масею.
Та Олена шиє не лише на продаж.
Коли підірвали дамбу, я бачила багато відео про те, що собаки бігають, їх намагаються зловити, і амуніції на всіх не вистачає. Я там, що було, фурнітура, все закинула туди, відправила до волонтерів.
Допомагає дівчина і притулкам для тварин.
Я почула історію про муніципальний притулок в Вінниці, що коли приходять брати собачку, ну, не всі люди думають про те, що треба цю собачку в щось вдягнути, якийсь повідок, якийсь ошийник. Не всі про це думають. І розвертаються, уходять, бо собаку не можуть взяти. Я їм пошила. Бо, ну, ця історія, ну, реально, коли прийшли взяти собаку, а нема з чим зайти, ну, нема з чим її вивезти, так і не повернулися більше. Може, то і на щастя, але щоб таких випадків не було, я їм теж пошила повідки і ошийники. Ну, не можу я пройти мимо.
Дівчина зізнається, що ведення власного бізнесу все ж таки справа нелегка.
Ми невеличкі. Ми невеличкі, і ми з Масою відповідаємо за все. За зробити лекала, за відшити, за зразки, за закупівлю, за ведення соціальних мереж, за поїхати щось купити, щось привезти, на ту ж ярмарку сходити, десь щось одній людині. Це насправді дуже важко і дуже складно.
Крім того, що дівчина розвиває свій власний бренд, паралельно вона працює швачкою в центрі «Я Маріуполь» у Вінниці. Тут Олена відчуває, що може допомогти іншим та поділитися добром.
Ми стараємося допомогти одне одному, бо центр працює для маріупольців, а ми всі розуміємо біль один одного, бо ми всі залишилися без домівок.
Олена шиє та ремонтує одяг, який маріупольці приносять до центру.
Робимо багато чого, від форми рятувальників до халатів. Приносять різне, тому дуже цікаво.
Не можна тільки брати, бо багато організацій, багато волонтерів нам допомагають і досі допомагають. А завдяки своїй роботі я намагаюся теж допомогти людям, які в цьому потребують.
Що ж до одягу власного виробництва, то дівчина завжди носить його й сама. Кожна річ має якийсь сенс особисто для неї.
Ось моя жилетка, ось Мася. Я завжди ходжу в Масі. Це одна з перших жилеток, і вона мені так подобається. Вона в мене вже десь близько року, і я її майже не знімаю. Ну, от мені дуже подобається.
Героїня говорить, що дуже важливо кожному з нас навчитися просити про допомогу, а ще не забувати робити добро, бо воно завжди повертається.
Я яскрава, і вироби мої теж яскраві. І покупають в мене теж яскраві люди, які цінують нашу з Масею творчість і яскравість.